Всім привіт, друзі! З вами Vanya Kozak. Ну що, починаю подорож в Баварію, Баварські гори. Дивіться класне відео, заходьте в Інстграм, там теж буде дуже багато відео і фотографій. Коровки ходять, всі красоти світу, просто краса. Вау! Хочу зараз піднімається настрій і хочеться вам показати великі такі гарні красоти. Поставив зараз GoPro, тому ставте лайки, буде дуже багато сьогодні красот в цьому відео. Три цих дня буде дуже насичені, буду вгору, напевно, лізти. Зустрів щойно нових підписників, питають, дай свій YouTube. Я дав YouTube, тепер плюс один підписник. <laughs> Подивіться, яка краса взаді. Бачите, літає. Зараз раз приземлився. Успішний польот. Ну, дивіться, ну. Прикольно. Що, друзі, приїхав я в готель, подивіться, взаді ось гори трішки видніються. З тієї сторони ось така траса, подивіться. Батути всякі там качелі для дітей. Ось давайте покажу. Номер, кімната. Заходжу, як завжди, показую. <laughs> Тут стіл, ось так. Тут кухня. Тут, подивіться, печу вже смакоту, картопелька, крила. Всім привіт, друзі. Щойно встав тільки в горах. Подивіться, яка краса. Ось, подивіться, як гарно, деревця. Хмари такі сьогодні, дощ, думаю, буде. Ну нічого, не завадить такої гарної подорожі. Ну як враження? Гарні гори?
Да.
Розказуй.
Високо глибина, високо глибина. <laughs> Це от таке міняється. Катечка дивиться. Кану. <laughs> Приїхали сюди.
Як враження від гор?
Зараз піднімемося ось на ту гору. Там є підйомник, трошки пройдемося і тоді побачимо, які будуть враження.
Ну що, друзі, я в підйомнику тепер після озера, подивіться. Ось, подивіться, я ось тут а зараз. Сюди піднімаюсь, а потім сюди на тисячу вісімсот метрів.
Дощик трішки йде. Ось високогірне озеро, друзі. Тисячу метрів над рівнем моря. Дощ іде. Подивіться красоти. Вау. Дощик іде і сніг навіть лежить. Ось подивіться, як гарно. Ось подивіться, навіть ось тут сніг лежить. Ну не холодно. Ось. <laughs> Зараз в жовтні, на початку жовтня сніжок. Ну що, камера знімає його, продавайте. Пройдуся трішки, думаю, прогуляюся з цього підйомника, тако десь вниз пройду, потім назад до підйомника і додому. Погодка така не дуже. Капець, тисяча триста метрів і просто зносить. Іванка, обережно, подивіться, тримайся. Бо може реально вітром знести, це прям капець. Дуже сильний вітер. Обережно, Іванка, тримайся за мною руку. О, лягає на вітер прям. Вітер її треба обережно. Давай руку. Подивіться. Після підйомника знову на наступну сторону озера. Ось там я тоді був. А зараз на цю сторону озера. Зараз ось баварські ковбаски біля озера. <laughs> Ну що, наступний ранок. Дивіться, яке сонечко гарне, дощика має не бути. Гарна сьогодні має бути погодка, тепленько, подивіться, як я вдягнутий. Тому збираюся на нову подорож, в нову вершину. Чекайте нових відео. В цьому відео трішки буде елементів. Подивіться, яка річка. Тут можна стати близько машиною. Тому став, подивіться. Там дамба ззаді. Краса. До речі, за горою Австрія. Ось краса, подивіться. Красиво. На місточку ось так. Ішов до водопаду, дивлюся, лізе, так злякався, йо-майо. Яка страшна вона. Дивіться, який красивий ліс. Так гарно. Пройтися, прогулятись, горбів нема. Так собі йдеш. Краса. Подивіться, йшов, гуляв, білі гриби один і ось другий.
Зараз вдома візьму, приготую, можна пожарити з цибулею. М? Ось, пішов на прогулянку сьогодні і знайшов вже ось таких три білих гриба. Тому можна вже збирати. Сьогодні вже буде не прогулянка, а збирання грибів ось. Ну, он я його зірвав, а він вже такий, бачите. Ну, вже недобрий, мокрий. Бачите. Тому цей не буду брати, а тих два візьму. Так, погнали ще шукати. Ось в такому лісі шукаю. І можна знайти. О! Білий. Бачите, ну він вже такий недобрий. Тому цей теж не беру, погано. І ще один теж мокрий, бачите. Ось ще йду, а ну. Це що? Не знаю, що це. Може теж білий, но вже він такий, бачите, вони такі рихлі. Ну і біля нього ось. Теж такий вже погружений, хтось його їсть вже багато. Ось так хожу по лісі і шукаю. І вони, до речі, біля мухоморів ростуть. Мухомор два метри і росте білі. Так. Подивіться, на якому сьогодні краєвиді йду. Краса. Ось. Як гарно. Подивіться сьогодні на водопад, який теж знайшов в Google картах. Думаю, поїду. Подивіться, яка краса. Дивіться, води. Вау! Я як під дощем, дивіться, краса. Краса. Ну, вхід не так, як в тому відео, що я ходив по безплатний. Вхід двадцять євро за сім'ю. Ну, краса. Все, зійшов вниз до водопаду, ось така річечка. А, і трішки пройдуся так, дивіться. Ви не думайте, що водичка тепла, дуже холодна. Ось. У. Все, не можу вилазити.
А, як ноги зводить, капець. А, оце холодно, йо-майо. Відео вже підходить до кінця. Чекайте на наступному тижні ще одне відео з Баварії, там де я йшов на водопад. Дякую всім за перегляд, всім пока.